Добрий день, друзі, мені дуже приємно бути сьогодні у вас. Я розкажу вам трішечки, мене звати Христина Венгринюк, я розкажу вам трішки про свою творчість, про книжки, які ми видаємо. Ми привезли до вас ящик е, книжок і також частунки. Це є така допомога з Німеччини, з, з Карлсрує. Вони е, замовили, власне, у нас книжки нашого видавництва і е, такі маленькі частуночки для вас, ви сьогодні зможете їх отримати, е, трішечки потішитися, там є солодощі, там фрукти. Дуже-дуже дякуємо їм за це. Я дуже рада до вас сьогодні потрапити, ніколи тут не була, хоч у мене мій батько сам з Мамаївців, тому часто ми е, були в цьому, в цих містечках, і в селі Мамаївці, і в Лужани. Тут також наші родичі мешкають, але ніколи я не, не завітала ще до, до вас. Дуже приємно, що є такий центр. Я бачу, що у вас вже є наші книжки. Це нашого видавництва про гномика Лесика, так, і про зайчика Нестрибайчика, який на візочку. Я е, розкажу вам про свою першу книжечку, яку я написала для дітей, бо, власне, я більшість часу писала для дорослих. Це моя перша книжка, яка була для дітей і для сімейного читання. Називається вона «Легенди Чернівців від чорної вівці». Чернівці, ви знаєте, яке це красиве, яке це історичне місто. Воно зовсім близько до, до Лужан. Я впевнена, що ви туди часом їздите, що ви були і на екскурсіях. Власне, ця історія про місто і легенди, зібрані історичні легенди і легенди сучасні, які були пов'язані з містом Чернівці. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви легенду про Чернівці? Як утворилася назва, як з'явилася назва саме міста Чернівці? Можливо, хтось знає і хоче поділитися. Якщо ні, то я, власне, сьогодні тут для того, щоб розказати вам трішки легенд. Чернівці місто утворилося від... Є кілька легенд. Це про фортецю Чернь, яка є недалеко від вас. Ви можете часом з вашими викладачами туди поїхати і подивитися на неї. Що була на тому місці біля Чернівців фортеця Чернь, і, власне, від цього пішла назва Чернівці. Люди, які хотіли заселити нашу землю, прийшли сюди, і тут були тільки гори і низини, гори і низини. А, і вони не знали, як назвати цю землю. Єдине, що вони побачили на цих горах та низинах, були чорні овечки. І, власне, того вони назвали місто Чернівці від того, що там були чорні вівці. Наше видавництво також називається «Чорні вівці», це є алюзія на Чернівці. І е, мені завжди хотілося написати книжку про е, чорні вівці, про, е, чер, е, про чорні вівці і про Чернівці. І, власне, наша книжечка починається з того, що зустрічається Чорна овечка, вона зустрічається з а, одним музикантом, який грає на козі. Можливо, хтось знає, що це за інструмент. Коза – це такий цікавий інструмент, який він як трубний інструмент, який зроблений з шлунка уже починулої кози. Я вам зараз його покажу. І цей музика, ось, власне, так, так, так виглядає е, інструмент музичний, який називається коза. І гуляє наша чорна овечка з музикою і показує йому всі місцини, історичні місцини, місцини сучасні і легенди сучасності вона також йому розповідає. Ось наша чорна овечка. Вона теж тут, звичайно, не випадкова, а, бо наша легенда починається з того, наша історія, що народжувалися тільки білі, білі овечки. І дуже люди чекали, щоб народилася нарешті чорна овечка. А чому вони так хотіли на той час? Бо чорна вовна була дуже дорогою. І коли вичісували чорних овечок, могли перепродувати цю вовну дуже дорого.
Діди. Де бабушка?
А тоді були тільки білі овечки народжувалися. І тут одного дня помітили, що народилася одна овечка з шматочком, з однією волосинкою чорною. І коли вона роста, росла, вона стала вся чорна і дуже допомогла тому поселенню, бо люди її вичісували і, власне, продавали її вовну і мали гроші. Ось так зобразила художниця цю овечку, яка сидить на горах і спостерігає зверху.
Лягай.
Так як наші Чернівці, наша область, ви знаєте, вона дуже має підйоми і спади, тобто низини і гори, вона зовсім-зовсім не рівна. Якщо гуляти містом, можна дуже втомитися, бо ніколи ти не будеш йти по рівній поверхні. Так раніше були і виглядали гори і низини цієї місцини.
Стоп.
Ось наша овечка, вдягнена в національний костюм, звичайно, було багато різних цікавих костюмів.
Да.
І також ще е, каже, що Чернівці могло походити від черні, тобто від людей, які на той час не були грамотними, вони не знали ні е, кирилиці, вони не вміли читати, і цих людей називали чернь.
О.
Тобто є також така легенда, тобто, щоб нас не називали чернь, що ми повинні робити? Ми повинні читати, правда? Ми повинні читати книжки. А, і, власне, сьогодні ми привезли вам а, цікаву літературу, щоб ви могли також її брати і читати.
Лягай. Опа.
Також а, Бук і Буковина. Чому Буковина назва?
Молодець.
Через те, що в нашій області, в нашому регіоні дуже багато буків.
Дякую.
Дуже багато є різних легенд. Це історичні легенди, ми їх багато досліджували, мені допомагали містознавці, літературознавці шукати ці легенди. Ви зможете прочитати, звідки пішла назва Садгора, звідки пішла річка Клокучка, звідки пішла, пішла річка Прут і Дністер. Я не буду вам все розповідати, я дуже хочу, щоб ви її могли самі прочитати. Ось така книжечка, яку я написала для дорослих і для дітей.
Ви зможете її читати. Я написала чотири книжки для дітей і сім книжок для дорослих. Я сьогодні привезла вам книжки для дітей і для підлітків, бо ви є молодь, ви можете читати. Там є і фентезі, там є і детективи, там є і екологічні повісті, там є і казки. Ви можете ознайомлюватися, читати і збагачуватися, щоб ми всі були з вами такі, як буква, а не такі, як число. От, власне, така історія. Мені дуже приємно, що ви маєте книжки нашого видавництва. Я бачу ось «Зайчик не стрибайчик» Оксани Драчковської, від доброчинців з Німеччини і трішки від нас, бо ми до вас сьогодні приїхали, трішки це змогли організувати. Я дуже тішуся, що ми познайомилися.
Наші діти на впереддень вашої, да, ось такий букетик, він буде вам личити.
Це мені дуже приємно.
Це зроблено вихованцями.
Дуже дякую.
А ну пригадуйте, хто це?
Дякую.
Іванка, це, певно, твій шедевр.
Ветивер. Дякую дуже. Я навіть
Да, вона, вона вибирала квіти і...
я такі дуже люблю такі речі. Я навіть свою собаку сьогодні зміню на ваш подарунок. Мені дуже-дуже приємно. Дякую вам дуже. Дякую.
Да.
Дуже гарно, молодці. Спасибі.
Проведемо маленьку таку вікторину. Я пускаю по колу нашу таку умовну книжечку, а ми повинні правильно перегорнути сторіночку, прочитати, що написано в ній, і відповісти на запитання.
Прочитати. Так. Так, і оформляє взагалі хто?
Починається книга з, ну, можна я скажу? Я замість неї, я її веду, тому я буду замість неї.
Обов'язок читача бібліотеки.
Ага, а який головний?
Хто мені допоможе?
Я, можна?
О, давай, допомагай.
Кни... Не, не знищити книги, а повернути їх цілими.
Супер, молодець, ще.
Давайте ми зааплодуємо, тому що це дуже мудрий вислів.
Знаю, що цей захід мені допоможе надихнутися і дізнатися щось нове в цій галузі, і таким чином підвищити і мою успішність, і мій такий, ну, якби, професійність мою, якби воно. І як же ж до цього дійшло? Справа в тому, що я раніше, якби, про це не думав, але мене в дитинстві, я говорив так само з суржиком, як і всі, бо дивився і російські мультики, і радянські, і українські, всі, але мене бабця моя по татовій лінії, тобто татова мама, дуже коли ми приїжджали от в село, то вона мене постійно виправляла. Коли я пішов до школи, і вона мене так не виправляла, що я потім почав виправляти всіх. І в школі, і навіть вчителів деколи це нервувало. І в мене вчителька мови і літератури була керівничка. І тому і так воно і надихнулось, і я просто, знаєте, відчув. А потім я Почав захоплюватись тим переписуванням книг, оце читанням Авраменка. Ну, і також я пишу свою книгу у сімейно-фантастичному жанрі. Тобто я там уявляю своє от, якби, сімейне життя, і дай Боже, як я її допишу, що приїду сюди також її представляти. Вже не на захід, а представляти сюди цю книгу.
Давайте зааплодуємо і побажаємо тобі в цьому успіху.
І воно, я ще одне хочу додати, оскільки це, ця галузь, оця от професійність, вона також виховує якби патріотизм дуже сильно, якби, і так, так, і от я пишу книгу, я там змальовую Куп'янськ, що на Харківщині, бо в мене бабуся по мамі родом звідтам, і мені там дуже подобалось, але, на жаль, ці краї вже зруйновані, їх немає, і я зараз тут почав захоплюватись, коли я бачив, які події зараз відбуваються, то я почав захоплюватись творчістю Василя Стуса, тому що коли він був якби проукраїнським, хоча незважаючи на е, супротиви радянської влади, але він помирав от в чужи, дуже в складних муках, оскільки він для радянської влади був, якби так сказати, першим ворогом, оскільки він був проти цього.
Внутрішнє ставлення до себе, до ідентичності
І дуже його цитата, яка от зараз ми все все бачимо, каже: «Бути радянським громадянином є неможливою для мене річчю. Бути радянським громадянином означає бути рабом». І ми, я зараз на це от все дивлюсь, коли я думаю от про нього, в мене аж сльози нагортаються, коли, тому що я бачу, що зараз за п'ятдесят років, тому що це сімдесяті роки десь, оце от орієнтовно за п'ятдесят років бачимо, що я бачу те саме, що Росія зараз нічого абсолютно в цьому плані не змінилося. Буду приїжджати сюди не тільки на заходи там і представляти книгу, а також надавати уроки української мови в підготовці до ен ем те.
Дуже дякуємо. Це дуже гарна пропозиція. Обережно. Ми хочемо нашим гостям, ми зробили також таку подяку символічну. Вона є дуже дороговартісна, адже вона зроблена також руками наших вихованців.
Дякую. Дуже дякую.
І там написано, що за позитивний настрій, а також за те, що ви допомагаєте пізнати життя книги. А ще ми знаємо, що кожна книга не відбувається без ось таких закладок.
Дякую вам.
І відповідно на таких заняттях закладки наші вихованці робили, це вам у подарунок.
Дякую. Дуже гарно.
Ну і так само, як ви до нас прийшли з нашою книгою, ми хочемо вам презентувати нашу книгу. Ця книга спільно з нашими німецькими друзями написана. Вона написана саме про наших вихованців.
О, як гарно. Дякую вам дуже.
Тому я думаю, що ви її також переглянете на...
Спасибі, дуже приємно. Дуже дякую. Ще й в наших кольорах. Дякую гарно, друзі. Спасибі.
Насправді це е, місце, де кожен може прийти і е, знайти собі друга, отримати якийсь момент ре- реабілітації та підтримки власне свого здоров'я. Ну і саме основне це той, той момент, коли ми можемо всі разом зустрітися. Тому ми дякуємо.
Дякую.
Дякую вам щиро.
Дякуємо вам за такий гарний захід.